Привіт, любі, дорогі овни! Це ТароПрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, останній місяць цього року. І, дорогенькі, вітаю вас зі святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Загадуйте бажання і, знаєте, мрійте наповну. Дозвольте собі мріяти, загадувати бажання, радіти життю. І так, давайте дивитися, що покажуть карти, яким буде цей грудень, цей останній місяць року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по три карти. І остання дванадцята карта буде, тому що дванадцятий місяць, грудень, буде головною енергією цього місяця. І так, дорогенькі, давайте дивитися, перша колода. Дивимося, туз жезлів, багато енергії, багато ентузіазму, а, якась справа, якась така буде інформація, щось, чим ви будете горіти, чого ви будете дуже хотіти, і це вам буде вдаватися. Енергія вогню буде у вас, це таке прагнення щось робити. І тут метелик, а метелик – це успіх, символ успіху, такої трансформації, коли такий прилив сил для вас. Використовуйте цю енергію з позитивом, з користю для вас. Відчувайте прилив сили, робіть те, що приносить користь, те, що в першу чергу вам потрібне, і навіть, можливо, те, що потрібне, але не хочеться робити. Так, яка чудова карта! Буде з ким радіти, буде з ким цю радість розділити. Карта свята, карта зустрічі з друзями, з людьми, які а, близькі вам по духу, коло однодумців. І це свято, день народження, а, Новий рік, святкування буде. Будете святкувати, будете мати з ким радіти і святкувати всі свята. Так, і остання карта з цієї колоди, дивимося. Помірність. Ну, помірність тут бачачи, що є свято, помірність в усьому. Помірність в алкоголю, в їжі, бережіть себе, все в міру корисне і що понад міру уже не корисне. І ще головна енергія цієї карти, що життя триває, життя не помиляється. Тут ангел переливає з одної чаші в другу. Тобто вже на енергетичному рівні для вас приготовлені зміни в житті, навіть якщо вам здається, що зараз період, що затишку якогось, нічого не змінюється, скоро зміни на порозі у вас. Так, наступна колода.
Дивимося. І, дорогенькі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, також залишаю посилання на свій Instagram аккаунт, переходьте, там більше живого спілкування зі мною. Діліться в коментарях своїми інсайтами, пишіть свої бажання, заземляйте тут під цим відео в коментарях. І так, яка чудова карта, десятка пентаклів, гроші, грошовий результат, матеріальний достаток, а, і також покращення житлових умов, це може навіть бути спадщина. Але сама головна енергія цієї карти зараз, коли йдуть такі сімейні традиційні свята, як Різдво, Новий рік, початок всього нового, тут родинне тепло, родинна карта, коли вся родина збирається, насолодіться цією родинною картою. Навіть якщо ви далеко, під'єднуйтеся онлайн за святковий стіл, спілкуйтеся з родиною, з сім'єю. Зараз є дуже багато можливостей бути разом, навіть якщо ви на відстані. Так, чудова енергія. І наступна, що скажуть, сила. Енергія сила, карта сили, і це більш внутрішній стержень, знову ж таки, у вас буде багато енергії, буде багато сили. І ще, бачите, тут карта балансу. Також дуже така енергія, коли вам треба тримати баланс. Тут є і сердечко, це більш така сердечна чакра, яку ви відкриваєте, і тримайте свою силу в балансі. Сили у вас, ви зможете все, сили буде достатньо, енергії буде достатньо, і саме головне – це знову ж таки баланс, на що витрачати ту енергію, яка буде вам дана цього місяця. Використовуйте її з користю, направляйте її на корисні для вас справи. Обирайте корисні справи, які принесуть вам в подальшому користь. Енергії у вас буде багато, ви сильніші, ніж ви думаєте. Так, використовуйте просто свою енергію, направляйте її в правильне русло. І наступна, остання колода, карта з цієї колоди, це справедливість, карта справедливості. Ангели над вами. І не забувайте, отут ем, виходить карта такого сімейного тепла, сімейної атмосфери, тобто є енергія роду, і тут ангели над вами. А, і розмовляйте зі своїми ангелами, вони дають вам підказки і через карти Таро, тому що вищі сили завжди над вами. Пам'ятайте, дякуйте своєму ангелу завжди за те, що він трудиться для вас. Тому що ваші ангели вас ніколи не покидають. І навіть коли вам здається, що нічого не відбувається, мої ангели мене не чують, насправді вони вас чують і завжди біля вас.
Але найбільший такий вибір людини, людина на землі має право вибору. І уже цей вибір залежить від вас, в який бік ви йдете, особливо в енергетичний бік, куди ви йдете, направляєте свої думки, тому що ваші думки формують ваші, вашу реальність. Ви маєте право вибору. Бог, вищі сили дав людині на землі право вибору. І вибір за вами. Життя не помиляється ніколи, але ви є головними героями свого життя. Від вас вибір залежить, куди вам іти, на світлу сторону, куди вкладати свою енергію, свої сили. Так, і третя колода. Дивимося, що приготували вам вищі сили. Шістка, карта щедрості, а, гроші, щедрість. І це, якщо на роботі хороша премія до Нового року, до Різдва, або у вас буде багато клієнтів, тобто у вас грошей побільше, гроші ви заробите, дохід буде. І також це ще ваша щедрість. І обмін подарунками, коли ви і отримуєте, і ви віддаєте, можливо, ви є та людина, яка а, платите своїм людям зарплату і даєте ще і премію, подарунки на Новий рік, на Різдво. Це карта щедрості і карта як а, такого зворотнього зв'язку, коли і ви отримуєте дохід, і ви ділитеся. Дуже чудова карта щедрості і прибутку одночасно, коли є обмін енергією. І гроші вони люблять. А взагалі фінанс, гроші – це також енергія, і вони, гроші не люблять застою. Вони люблять, коли ними користуються, і вони постійно приносять користь бути в обігу. От, власне, про це ця карта, коли є дохід і є віддача, завжди поповнюється енергія новим. І є люди, такі люди-поштальйони, через яко, через яких Бог дає. Їм дає гроші, а вони їх передають далі. Люди, які мають підприємства, наймають людей, вони є також фінансовими, Бог через них дає гроші іншим. Так, такі люди поштальйони грошей від Бога. І так, наступна вісімка. Вісімка чаш, чудова енергія, коли людина дивиться в своє майбутнє, планує майбутнє, робіть плани. Тут також про мрії. Наші плани – це наші мрії, наші цілі. Якраз зараз будуть хороші такі дні. І, власне, Молодий місяць двадцятого грудня. До речі, про молодий місяць я зроблю окреме відео і про повний місяць в грудні також зроблю окреме відео, тож слідкуйте. Молодий місяць. І тут, власне, ми бачимо на карті, як молодий місяць. А, то якраз на молодий місяць, який буде двадцятого грудня, перед Різдвом, дуже добре прописувати свої цілі, свої плани, заземляти, прописувати, як то кажуть, бажання. Ставити собі цілі на наступний рік, на своє життя, прописувати свої бажання, свої мрії, свої цілі. Тож якраз дуже хороший час. І я зроблю окреме відео на цей молодий місяць. Так, і ще одна карта з цієї колоди – п'ятірка. П'ятірка чаш, карта перемін. Дивіться в свою силу, дивіться, не дивіться в свої розчарування, не сидіть в минулому, дивіться вперед, вперед, вперед. Власне, ці дві карти про плани на майбутнє. Дуже чудова енергія буде, щоб планувати, планувати, планувати. Не опускайте руки, дивіться в свої, в свою силу. Тут є у нас три чаші розбиті, розлиті, але ззаді є дві чаші повні. У вас багато ще всього попереду. Дивіться в свою силу, в свою... Вірте в себе. Це також віра в себе. Навіть якщо вас щось розчарувало в житті, а, дякуйте і беріть уроки життя і йдіть далі, дивіться вперед. Скільки би життя не підкидувало вам випробувань, Бог ніколи не дає вам більше, ніж ви можете це осилити. Все дається вам по силах. І дивіться в свою силу. Так. І остання колода. Дивимося. А, дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Буде така внут-, енергія внутрішньої боротьби. Коли є багато роботи, ви вже і виснажені, і треба буде сказати ні. Тут людина відбивається. Ви всім будете потрібні, а, і на роботі, і вдома, багато роботи, і треба буде навчитися сказати ні, або делегувати якусь роботу, попросити допомоги. Так, тому що тут людина відбивається, або прийдеться ставити межі, а якщо будуть порушувати ваші межі. Тут людина відбивається, тобто енергія буде вже на грані шухера, і треба просити просто допомоги. Допомоги і відстояти себе, якщо треба. Буває, що треба себе відстояти перед іншими людьми на роботі, відстояти е, свої якісь думки. Тут така енергія буде трошки боротьби, коли треба буде за себе постояти. Так.
І... Але це буде тривати недовго. Це буде тривати недовго, ця боротьба, тому що тут яка чудова карта. Карта десятка кубків, це чудові емоції, щастя, покращення в перехід на новий рівень в стосунках, коли вся сім'я збирається, чудова енергія радості, любові. І це ще, знаєте, результат, десятка – це є уже результат вашої праці. Ви зможете відпочити, ви заслужено, заслужено будете насолоджуватися різдвяними вихідними, святами, Новим роком. Радійте, збирайтеся з друзями, з родиною, радійте, наповнюйтеся. Зараз час наповнень, мрій, бажань. Попри це все буде радісно і весело вам. І якась мрія ваша збудеться, тож мрійте наповну. І остання карта. А, так, дванадцята карта, яким буде, яка буде головна енергія місяця грудня. Дивимося, сама найважливіша енергія, вісь, тут сімка жезлів. Сімка жезлів – це також ви будете дуже... Сімка жезлів – це також переміни, це зміни, щось ви будете переплановувати, планувати, думати. І коли ви всім потрібні, ви будете в усіх на вустах. І знаєте, радійте в цей момент. А вам захочеться відбиватися від усіх. А, але насправді, коли ви дуже всім потрібні, коли треба вашої поради, коли вам телефонують, вам здається, вас турбують, радійте в той час. Значить, ви та людина, яка дійсно потрібна, яку цінують, думку якої цінують. Дякуйте за оцей період, коли і старайтеся всім відповісти, всім дати раду, бути потрібною людиною. Насправді це дуже надихає. Гірше, коли ваш телефон мовчить і ніхто до вас не пише, ніхто не телефонує. Тож цінуйте ці, цей час, навіть тоді, коли вам захочеться просто всіх, всіх послати кудись подальше, дайте мені спокій, не чіпайте. Але насправді це велике щастя, коли ви потрібні, цінують вашу думку, цінують вас. Ось така велика енергія буде панувати у вас. Енергія, коли ви потрібні, ви реалізовані, ви людина в соціумі. І вітаю вас, дорогенькі, зі святами! Хай щастить вам, і хай і мрійте наповну, хай мрії ваші збуваються.